Привіт, друже! А я радий бачити тебе на каналі, і у нас продовження гри «Втрачений сигнал». Давай буде так, Lost Signal. Вибачай, мене не було декілька днів, не виходили серії, в цьому винувата бюрократія. Таке життя, і, на жаль, просто ніяк не було часу, щоб записати далі проходження. Я надіюсь, ти ще не забув про цю гру, і вона досі для тебе актуальна. А я потихеньку буду вливатися в процес. Звісно, якщо ти не бачив першої частини, можеш її переглянути, вона є на каналі, тобто першої серії, а не то, що першої частини. 22:00. Наскільки я пам'ятаю, ми вже це проходили, тобто в нас відмотується час якось назад. Поки що всієї суті я не розумію. Ну, не то, що не розумію, всієї суті гри ще не розкрилось. І невідомо, що там відбувається. Но ідемо глянемо. Прекрасно, що пам'ятаю, що текст тут летить як дурний, і я не завжди встигаю все прочитати. Тому можеш мене проконтролювати і читати також разом зі мною. А ми йдемо до цього. Це ми читали, що тут бла-бла-бла, їхні зусилля. Джейкоб, чекай, я забув, що тут треба вибирати.
Ah, Christ!
Це дивно.
Hey!
Воу!
Jesus!
Ей, господи!
Good Lord, sorry, you scared me.
О, господи, вибач, ти налякала мене.
Whew. Gotta give my heart a second.
You scared me. Are you kidding?
Ти налякав мене? Що за жарти?
Oh.
Уф.
Sorry.
Вибач.
Oh my God.
Боже мій, Райлі, це я не знаю, що сталося.
Riley, this is... I don't know what happened. Do you know what happened?
Ти знаєш, що сталося?
We were planning the transmitter.
Гадки не маю.
I have no idea what happened.
Що сталося? З тобою все гаразд?
You're okay, though?
I don't know.
Я не знаю.
Are you okay?
А з тобою все гаразд?
You seem alive, which is maybe more than I can say for myself right now.
Зі мною близько не все гаразд, давай так во.
I am many, many miles from feeling okay.
Yeah, me too.
Так, я також. Ну почекай, ми говоримо про фізичну чи...
Well, wait, are we talking physically or mentally? Yeah!
А, що?
Hey, guys, are you there?
Народ, ви там?
Oh, it's Evelyn. Jesus.
Можливо, у неї є ідея.
Maybe she has, like, <laughs> any idea of what the hell is going on?
Yeah, here's hoping.
Ну, сподіваюсь.
Hey, Evelyn, we're here.
Привіт, Евелін, ми тут.
Did you see or do you know anything about what happened out here?
Ти бачила або ти знаєш про те, що тут сталося?
A bolt of lightning or something came out of the transmitter and it kind of knocked us out for a bit, but we somehow made it back to my truck.
З радіопередавачем вилетіла блискавка чи щось подібне. Вона наче накатувала, але ми якось повернулись до моєї вантажівки.
We don't know what happened.
Ми не знаємо, що сталося. Ти знаєш?
Do you? Over.
Прийом?
Oh, jeez, guys, I honestly don't think it was lightning.
Боже, народ, я чесно не думаю, що то була блискавка.
I don't have eyes over there, but the readings on our end are completely flipping out.
Мене там не було, але показання з нашого боку повністю протилежні.
You need to go back to Camber Cape and see what the transmitter is doing right now.
Потрібно повернутися на мис Кейбер і подивитися, що зараз робить радіопередавач.
Oh, really? Well, If you could see what's going on, it seems risky.
Що нам потрібно зробити? Давай, ну цікаво ж.
Evelyn, this is Riley.
Евелін, це Райлі. Що нам потрібно зробити?
What do you need us to do?
You need to go back to the transmitter and tell me what it's doing while we still have time.
Потрібно повернутися до радіопередавача і сказати мені, що він робить, поки ми ще маємо час.
Time to do what?
Встигнути для чого?
In time for us to figure out what's going on before it gets any worse.
Встигнути з'ясувати, що відбувається, поки не стало ще гірше.
I hate to ask you to do this, but it's very important you go back there and check it out.
Якби вас не просила про це, але це дуже важливо. Ну, окей.
Okay. All we have to do is look at the transmitter and tell you what it's doing.
Усе, що нам потрібно зробити, це добратися до радіопередавача і подивитися, що він робить, вірно?
Fine. We'll just do it and regret the decision later.
Добре, ми просто зробимо це і потім пошкодуємо.
Great.
But we need assurances, time and a half, and medical, in case our damn skin melts off.
<laughs> Але нам потрібна гарантія, півтори ставки і медична страховка. Якщо наша шкіра...
I am sure we can cover expenses, Jacob. Just please double time it and get back to that transmitter.
Я не впевнена, чи ми можемо покрити витрати Джейкоба. Будь ласка, давай швидше і поверніться до того передавача.
Thank you both so, so much. Really.
Дякую вам обом дуже.
Let me know when you get there. Over and out.
Дайте знати, коли дістанетесь туди. Кінець зв'язку.
Here, the walkie I had near the transmitter died, so I assume yours did too.
Ось рація, яка була в мене біля радіопередавача. Не працює, тож я припускаю... Що ти припускаєш? Що ти? Що ти спішиш? Рація. Забираю рацію. Мало того, що треба встигати відповідати, так ще й...
This should work.
Це має працювати? Так, готовий?
Okay. Ready? Because I'm not sure I am.
Бо не впевнений, що я готова.
Look, I know this really sucks what we're about to do, but I don't know what's going on.
Слухай, я знаю, що це справді погано, те, що ми збираємо зробити. Не знаю, що відбудеться, але це здається надзвичайно.
But it seems extremely bad is all I can muster right now.
Поганим це все, що я можу сказати зараз.
And we're the only ones out here that knows anything about it.
І ми єдині тут хтось про щось знає.
So I feel like sometimes people are put in positions where they can most matter.
Тож мені здається, що іноді людей ставлять у положення, коли вони можуть зробити щось значне.
And this feels like it matters. Right?
Well, maybe that's true. Maybe it's not, but I know we can figure it out.
Ну, можливо, це правда, можливо, ні, але я знаю, що ми зможемо розібратися.
I mean, you, I don't know, but I know I can figure it out.
Тобто, за тебе я не знаю, але знаю, що я зможу з цим розібратися.
Yeah, I believe you.
Я вірю. А, що це у нього за думки такі? Будь ласка, не спішіть з текстом. Я не встигаю за вами читати. Ви... Реально, текст буває швидше зникає, ніж я читаю. Ну, навіть ніж вони говорять. А давай попробуємо полізти нагору, а не йти. Не хочу йти. Погнали. Чувак, ти будеш лізти? Так, можна сюди, а можна було в теорії, типу, перепригнути. Так, все одним пробілом клацаємо. Ну, це просто, вроді би, інший шлях, він швидший. Що? Що? Яка початкова точка? Чи ми просто не туди валим десь? Може, треба було йти по тому самому маршруту, який був? А я звернув десь не туди. Окей. Але мені здається, що ми якраз тут, де нам треба. Бо ми мали йти по оцій доріжці.
Charlie,
Так, Чарлі,
Wait, wait, listen.
Violet, you there?
Віолет, ви там?
Their transmitter knocked everything out of whack.
О, чекай, послухай, це їхній радіопередавач вивів усе з ладу.
Reverberation destroyed our antenna.
Реверберація зруйнувала нашу антенну.
We need to repair it.
Нам треба її відремонтувати.
I almost had it.
У мене майже вийшло. Вони говорили, ми говорили, ух.
They were talking. We were talking.
Це таке, ніби вони з майбутнього.
Charlie, come in.
Чарлі, відгукнись.
Violet, where are you?
Так, я маю відповісти.
Should we, answer them?
No, wait.
Hey, we can hear you, you know.
Гей, я вас чую. Ми вас чуємо.
This isn't a secure line.
Це не захищена лінія.
Over.
Прийом.
Oh, no, Riley.
Ні, Райлі.
Huh. It's you.
А, це ти.
You know, they did mention something about a stranger coming with a shield she thinks is a sword.
Знаєш, вони такі згадували щось про дивну людину зі щитом. Вона вважає, що то був меч.
You'd think it'd be a 45-year-old with a transmitter.
Не думаю, що тій людині було 45 років і вона мала радіопередавач.
But I guess that's my fault for assuming things.
Але я гадаю, то моя вина, що... Мені не 45.
I'm not 45, all right? How old are you?
Ясно? Скільки тобі років?
Old enough.
Достатньо.
Charlie, are you still there?
Чарлі, ти ще там?
Yeah. Head to the ranger station.
Так. Вирушай на станцію рейнджерів, там ви зможете отримати...
You can get the receiver there. You need it to fix the antenna, okay?
Вам полагодити антенну.
Oh, and Riley?
О, Райлі, Паверлі, так?
Riley Poverly, right? How's the new job?
Як нова робота?
You like it? Is it working out?
Тобі подобається, вона працює?
Are you there?
Просто чудово.
It's going great, thanks. My exit interview will be nothing but praise.
Good to hear. I'm happy for you. They're happy for you, too.
Приємно чути, рада за тебе.
Watch for the stars.
Вони за тебе теж. Слідкуй за зірками, вони вкажуть тобі шлях.
They will be your guide. Over and out.
Кінець зв'язку.
That doesn't sound good.
Це погано.
They sound young.
Ти знаєш, хто вони такі?
You have any idea who they could be?
I don't know.
Я не знаю.
One of them sounds familiar, but I'm not sure yet.
Один з них звучить знайомо, але я поки не впевнений. Є враження, що це вони, але там з майбутнього. Щось типу такого. Ну, поки що невідомо, не знаю. І вони в масках, типу, щоб їх не впізнали. Ну, побачимо. Побацим, побацим. Що вони з себе представляють? І хто вони такі? Якось так. Так, нам тут ворота будуть відкриті, чи нам треба лізти знов нагору? А, ворота відкриті. Тут ніяких проблем.
Let's just hurry up and see what the transmitter's doing.
Поспішимо, подивимося, що відбувається з радіопередавачем. Непонятно, що відбувається, але я думаю, нічого хорошого. Але...
Come on!
Хочеш? Прямо за тобою.
Yep, right behind you. Let's go.
Цікаво, він їх відмотує чи час відмотує? Бо не зрозуміло, якби бачиш, ворота відкриті, всі все пам'ятають, але і невідомо, чи відмотався час, чи просто їх перенесло назад. Є якесь таке враження. Не знаю. А, це я включив антенну. І що тут радіопередавач? Він просто посилає якийсь сигнал. Блимає червоним.
Crap, okay, this looks very volatile.
Чорт, це виглядає дуже вибухонебезпечно.
It's affecting something over Edwards Island.
Він якось впливає на щось над островом Едвард.
You see that? What the hell is that?
Ти це бачиш? Що там у біса таке?
That giant thing in the sky.
Там гігантська штука в небі.
That's a huge light show.
Це схоже на кольорову блискавку. Це діра в небі.
It looks like a giant hole In the sky. How is that possible?
Як таке можливо?
Is the transmitter really affecting it?
Чи передавач насправді впливає на це явище?
It's beaming some kind of energy to it, but...
Він ніби випромінює енергію, але...
Riley, this is going to sound, I don't know, but this is all I've heard about this.
Райлі, це прозвучить... Я не знаю, але це все... Я чув про це.
Someone told me this was possible years ago.
Дехто сказав мені, що це можливо багато років тому.
No one really believed her, but she knew.
Вона... Ніхто не вірив їй, але вона знала навіть 30-40 років тому.
Even 30, 40 years ago, she knew.
Ти що знаєш?
Jacob, do you know something that I don't?
Ти знаєш щось про це?
Or...
Wait, Riley, do you hear that?
Зачекай, Райлі, ти чуєш це? Чую що?
Hear what?
You don't hear that?
Ти цього не чуєш?
It sounds like,
Схоже на... Здається, це... Що це? Чувак, що там чуєш? Спокійно, діти. Воу! Що це було? Так, чекай. Що з ним сталося? Так, чекай. А я можу з нею якось зв'язатися? Він кудись свалив і, типу, у нього там очі світяться, щось таке. <clears throat> Куди ти йдеш, чувак? Ти ніби їх відправляє назад. Джейкоб?
Jacob? Jacob, can you hear me?
Ти чуєш мене, Джейкоб? Щось бурмоче і незрозуміло. Схоже на радіостанцію.
It sounds... Does that sound like a radio?
Що відбувається?
What is going on?
Дальше щось бурмоче, невідомо. Чекай. Давай попробуємо щось знайти. Оу! На 92 щось відбувається. Дивись, якийсь трикутник. О, чорт!
Jacob!
Джейкоб?
Jacob! Oh, God.
Тільки тримайся.
Just hold on.
Я правильно це роблю чи ні? Так, треба в іншу сторону, мені здається. О! І тут трикутник. Воу, чувак, що з тобою? Ти прям якийсь сатаніст.
От тобі і повний трикутник. А, ми його якось вернули таким способом.
Remember your name and address, your telephone number too.
Запам'ятайте ім'я і адресу, і номер свого телефону.
And if someday you lose your way, you know just what to do.
І якщо колись заблукаєш, ти знаєш, що робити.
Right.
Хто це? Правильно, дитина.
Wait, who is this?
Стоп, стоп! Хто це?
Marco.
Марко. Поло.
Well,
Чу.
Hey, you hear what I said?
Агов, чуєш, що я кажу, міс?
Miss?
Бар зачиняється, час іти додому.
Bar's closing. Gotta go home. Hey! Anyone know her?
Іти додому?
You gotta get home?
Anyone friends with this woman?
Who's home?
Anyone?
Є тут знайомі цієї жінки?
No?
I didn't even do anything, okay?
Я навіть нічого не зробила, ясно? Чого ти на мене наїжджаєш?
What are you coming at me for?
What am I coming at you for?
Чого наїжджаю? Ти ще навіть не заплатили за випивку.
You haven't even paid your tab yet. Hey, wait, buddy.
Гей, завжди, хлопче, ти раніше розмовляв із нею.
You were talking to her earlier.
Я досі не розумію, що тут відбувається в цій грі. О, господи.
Right.
Райлі мандрівник. Стіни фортеці перед нашим нашестям. Завжди безладдя.
Spilling everything everywhere.
Розливаєш усе всюди. Що це таке?
What are you? Is this...
Ми загублені, ми загублені. А ми заберемо те, що є в тебе, щоб віднайти знову. Вообще не поняв. Типу, втрачений сигнал. Це втрачені люди якісь. Вони захоплюють ці, типу, тіла, чи що? Вообще не можу поняти. Ми ж і кудись перемістились. Оп, а де це ми? Ми на якійсь іншій точці? Таке ніби там колись стоїмо як. Де це ми?
Wait, Jacob, where are we?
Are we in...
Ми це Гарленд.
This is Garland?
Боже.
God, this is crazy. The time glitches, the jumping around.
Дурня якась, збої в часі чи стрибки?
Riley, I think I might know what's going on.
Райлі, здається, я знаю, що відбувається.
But first, let's get the hell out of here.
Але спершу давай заберемось звідси. Я хочу подивитися, що це таке. Альпіністське спорядження.
Huh, looks like a climbing anchor.
Схоже на альпіністський карабін.
Well, I won't be able to use this unless I get some rope somewhere.
Я зможу скористатись ним, якщо буде мотузка. Але в мене немає мотузки. Коротше, нам тут прям треба багато находити. А я можу ще? Ну, я не чув музику.
I'm on the road.
Так, я в дорозі, трохи втомлений, тож даю ногам відпочити.
But I'm on the road.
Але я в дорозі.
Window pane poet.
Співець краси природи.
Yeah.
Так, мені ще слід вирішити, ким я хочу бути.
I still have to decide what I want to be.
Is that how it works?
Це так працює?
So I've heard.
Взагалі не поняв, давай далі.
Привіт, друзі! Ласкаво просимо до Мос Мувемент. Це Морган Кулі, і ми просто тусуємось. Ясно.
91.4 The Potluck. You're listening to Let's Eat, damn it. Told the phones are
Добре, просто якесь радіо. Ну, окей, йдемо звідси. У нас немає мотузки, щоб спуститися, де ми знаходимося. Треба глянути на карті. Не подумав я щось про карту. Зараз розберемося.
Evelyn, you there? Over.
Евелін, ти мене чуєш? Прийом.
Oh, I don't think we can get through.
23:00. Не думаю, що ми зможемо зв'язатися.
Look, I think I know what might be going on, but it's going to take some explaining.
Слухай, здається, я знаю, що може відбуватися. Але це вимагатиме деяких пояснень.
My cottage is just up the way here.
Моя хата знаходиться прямо дорогою сюди, можливо, у мене є щось.
I might have something that could help. It's not very far.
Це не так уже й далеко.
Jacob, what do you know?
Що ти знаєш?
What is going on?
Що відбувається?
I took this job because I've been into this stuff ever since I was young, and I'm not just randomly into radio technology.
Я погодився на цю роботу, бо я захоплювався цією фігнею із самого дитинства, і я не просто випадково знаюсь на радіотехнологіях.
I know what transmitters are for a reason.
Я знаю, що таке радіопередавачі, не просто так.
When I was a kid, there was this older lady who lived in town.
У дитинстві у місті жила одна бабуся.
Well, she lived on Edwards Island, really, but she got her groceries and stuff in town.
Точніше, жила вона на острові Едвардса, але купувала продукти та все інше в місті.
She studied this stuff.
Вона вивчала цю нісенітницю.
Weird frequencies, signals.
Дівчині часто сигнали у неї були, які ніхто не вірив.
She had lots of theories no one believed, or would believe. When we were kids, we were kind of friends, and I have a lot of her journals still.
Коли ми були дітьми, ми ніби дружили, у мене досі багато її щоденників.
I know she wrote about something like this.
Я знаю, що вона писала про щось подібне.
I think it can help.
Я гадаю, це може допомогти.
I know it can.
What theories?
Які теорії?
What did she think about?
Що вона казала про...
I'm sorry, I'm confused.
Вибач, я не розумію.
She had ideas about these weird frequencies before any of it ever happened?
У неї були ідеї про ці дивні частоти, щось про це, що це сталося.
Sort of. Well, I mean, it kind of has always been happening.
Щось на кшталт, ну я маю на увазі, це відбувалось майже весь час. Просто для початку просто подивимось, чи допоможуть, а тоді я зможу дати тобі записи і розумієш.
Let's just see if her work helps first. And then I can give you the footnotes, you know? It's not far.
Це недалеко. Sorry, до речі, що я читаю так швидко і можу десь там проковтнути якесь слово або <clears throat> букву. Просто реально, ну і без інтонації, просто реально текст летить дуже швидко, занадто. І я не все встигаю прочитати. У мене не така велика швидкість читання, мені здається, це занадто швидко пускати так текст. Могли б трошки його притормозити. Притормозити для таких приторможених і притрушених, як я. Та й таке. Ну, коротше, він щось знає, але...
Oh, ow, ooh, <laughs> sorry.
Ого, ой, вибач, ці камені трохи слизькі.
The rocks are a little slippery. <laughs>
Він щось знає і скриває. Чувак, ти куди? Давай, пішли, ми взагалі тут до тебе додому йдемо. Ти щось розвернувся? Таке ніби назад йдеш. Нам що, по річці треба було спускатися вниз, чи що? Щось, коротше, він таке чув і, бачив, він щось подібним захоплювався. Але нам нічого ще не розказує.
The cabin's just up this way.
Хатинка там, у тому боці.
Not that it's going to wow your socks off or anything, but I like to explain to people that I inherited it.
Звісно, подих від цього
Yeah, just so you don't think it's not like this is my beach house or anything.
Коротше, він успадкував її, просто щоб ти не думала, це не мій будинок на пляжі або щось таке.
My parents had me and my brother old and both died in our 20s.
Мої батьки народили нас із братом пізно, і обоє померли, коли нам було, коротше, мало років.
Oh, that, I'm sorry.
Прикро, вибач.
That sucks.
Як прикро.
Yeah, would have been nice for them to have met each other a little younger.
Та краще би вони познайомились трохи молодшими.
But I guess I'm just happy they met at all.
Проте я просто радий, що вони взагалі зустрілись.
The cabin and the money left me in my parents' will means that I have to work, but it's not like a huge deal, basically.
Те, що у своєму заповіті батьки залишили мені хатинку і гроші, означає, мені потрібно працювати, але не те, щоб конче, якось так.
I <laughs> used to worry this made me a boring person.
Коротше, бабки у нього є. Я раніше непокоївся, що через це я нудна людина.
Yeah, I wouldn't tell dates or people I just met.
Ні, це цікаво.
No, it makes you more intriguing.
Інтригує, ця історія дещо унікальна.
It's a story. It's something unique.
Oh, I don't think I'll worry about not having many stories to tell after tonight.
Ну, після цієї ночі мені точно не бракуватиме історій.
Just a gut feeling.
Просто інтуїція. Ну, будиночок такий крепкий.
I'm compelled to remind you that this place was an inheritance.
Мушу нагадати тобі, що це місце було успадковане.
I'm not a secret billionaire.
Я не таємний мільярдер.
Just look at my shoes.
Поглянь лише на мої черевики. А вже ж ні.
Exactly what a secret billionaire would want me to think.
Таємний мільярдер і хотів би, щоб...
<laughs> Trust me, if I was a billionaire, I'd wake up every morning, grab a bullhorn, and shout, I am a billionaire!
Повір мені, якби я був мільярдером, то кожного ранку прокинувся б і брав би гучномовець і кричав би «Я мільярдер!»
Secrets are for people who can't pay violation of noise fines.
Таємниця для людей, яким не по кишені.
All the stuff that we need is inside.
Усі речі, які нам потрібно, знаходяться всередині.
Should just take a minute. I know exactly where it is.
Дай мені хвилинку, я точно знаю, де вони.
Oh, damn it.
Чорт!
Damn it, damn it, damn it.
Чорт, чорт! Що сталося?
Problem?
Kind of, yes.
Типу, так.
The door is locked, which it should be.
Двері замкнені, як і має бути.
The keys, however, are not where they should be.
Проте ключі не там, де я мав би бути. Вони так, бачу це у шухляді на кухні.
They're, oh, I can picture it. They're in the kitchen drawer. I was moving things around this morning, and I forgot to put them back in my pants.
Я тут речі перекладав і забув покласти їх назад у кишеню.
<sighs> God.
Ну, буває, чувак, буває.
Hey, it happens.
I watched a video on how to pick locks.
Я дивився відео, як відмикати замки.
I think I remember the host's hair color.
Гадаю, що пам'ятаю колір волосся хазяйки.
Yeah, I'll tool around with it for a bit.
Я спробую, якщо не вийде, то просто відкручу цю чортову штуку.
When push comes, I'll just unscrew the damn thing.
Ну, окей, коротше. Він там щось буде пробувати.